Сонет німецького поета Генріха Гейне, який називається "Моїй матері Берті Гейне". З німецької переклав Максим Рильський. Я звик високо голову держати, бо маю честь і мужність бездоганни. Хай сам король мені у вічі гляне, не опущу я їх, кохана мати, не опущу я їх, кохана мати, але тобі наважуся сказати, хоч дух у мене гордий, нездоланний, та біля тебе непокора тане, бо звик тебе святу я шанувати, бо звик тебе святу я шанувати. Моя душа подолана твоєю високою, прекрасною душею, і в небеса я лину разом з нею. І каюсь я за вчинки, що смутили твоє високе серце, серце миле, що так мене усе життя любило, що так мене усе життя любило.